Голосував за легалізацію медичного канабісу та заборону релігійних установ, пов'язаних з Р Ф. Роман Соха – народний депутат України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався від фракції «Слуга народу». Представляє сімдесят п'ятий округ, Дніпровський та Заводський райони Запоріжжя. Про політичну діяльність Романа Сохи під час війни, які законопроєкти пропонував та чи виконав свої передвиборчі обіцянки, розкажемо далі у нашому проєкті «Обранці». сорокадев'ятирічний народний депутат Роман Соха народився у Запоріжжі. Спілкуватися з журналістами Суспільного він відмовився, тож ми зібрали про нього дані. Отож, до політичної кар'єри, згідно з даними руху «Чесно», народний обранець був директором рекламного агентства «Еверест», регіонального роздрібного центру «Сведбанк» та Запорізької філії «Укрінбанку», а також керував зе-офісом у Запоріжжі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався до Верховної Ради як мажоритарник від партії «Слуга народу». Входить до складу Комітету з питань цифрової трансформації та групи з міжпарламентських зв'язків зі Словацькою Республікою. У дві тисячі двадцять першому році Роман Соха оголосив про вихід з фракції «Слуга народу» через призначення колишнього гендиректора «Запоріжсталі» Ростислава Шурми на посаду заступника керівника Офісу президента. Однак у самій партії залишився. Перед цим він увійшов до міжфракційного об'єднання «Розумна політика», яке створив колишній голова Ради Дмитро Разумков.
Я неодноразово звертався до керівництва партії та фракції, доносив до відома думку людей, які втомилися від цих скандалів і втрачають надію на зміни. Але нас не чують. Я не хочу і не можу бути дотичним до людей, які не відповідають тим принципам, яких ми декларували, йдучи на вибори. Саме тому я прийняв важке, але справедливе рішення. Я виходжу з фракції «Слуга народу».
Згідно з даними руху «Чесно», за час своєї каденції народний обранець пропустив трохи менше половини засідань. Був співавтором та ініціював дев'яносто дев'ять законопроєктів, тридцять один з них набув чинності. Зокрема, зміни до закону про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Згідно з ним, з першого березня тим громадянам, які мають значні заслуги у сфері державної, громадської або господарської діяльності в галузі науки, культури, освіти, охорони здоров'я, фізичної культури і спорту, пенсійна виплата складає понад п'ять тисяч гривень. У березні дві тисячі двадцятого року Соха виступив проти створення консультативної ради в тристоронній контактній групі за участю представників ОРДЛО. А у червні того ж року був одним із підписантів під постановою про звільнення Авакова з посту міністра внутрішніх справ.
Під час повномасштабної війни голосував, зокрема, за продовження строку дії воєнного стану та дерадянізацію законодавства України.
Це такі показники, там дев'яносто дев'ять ініціатив, трошки, може, нижче середнього, але е, досить непогані. Е, в більшості, як вже зазначалося, це якраз таки питань цифровізації, це там, а, наприклад, і закон про публічні електронні реєстри, і м, певні закони, пов'язані з електронним документообігом, а закон про а, хмарні послуги, закон про віртуальні активи. А, от, і кілька подавав також ініціатив, пов'язаних зі статусом військовослужбовців, зі статусом ветеранів, тобто такої більше сфери соцполітики.
Згідно з даними громадянської мережі «Опора», серед ініціатив Романа Сохи були й ті, які захищають права власності осіб, які втратили майно або зазнали збитків у зв'язку зі збройною агресією Р Ф. Реєстрував депутат і законопроєкт про декларування посадовцями і членами їхніх родин не лише доходів, а й витрат, але у Верховній Раді його не підтримали. Також пропонував посилити кримінальну відповідальність для можновладців за корупцію і зобов'язати бізнес компенсувати нанесену шкоду екології та здоров'ю людей. А от за оподаткування акцизним збором автівок з іноземною реєстрацією та за обов'язкове виділення частини ефірного часу на телебаченні і радіо для контенту українською мовою Соха не голосував.
Соха він голосував так, як і багато хто в «Слузі народу». Наприклад, він був одним з ініціаторів постанови про звільнення е, директора НАБУ Артема Ситника. Громадськість критикувала цю постанову, що нібито вона порушує процедуру. Був також співавтором з цієї постанови про засудження протестів під Офісом президента, про яку згадували вже. А, і, наприклад, там теж, як і багато його колег по фракції, не підтримав в вересні двадцять третього року постанову про негайне відкриття декларацій електронних.
За дві тисячі двадцять четвертий рік народний депутат задекларував п'ятнадцять тисяч доларів С Ш А готівкою та три тисячі п'ятдесят гривень інших грошових надходжень, а також заробітну плату у розмірі сімсот п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість гривень та подарунок у негрошовій формі у розмірі сімсот тисяч гривень. До нерухомого майна, яке задекларував посадовець, входить дві квартири, де вартість вказана лише за одну – двісті сорок дві тисячі гривень, житловий будинок вартістю шістдесят п'ять тисяч двісті п'ять гривень, а також земельну ділянку вартістю двісті вісімдесят тисяч гривень. Також Роман Соха володіє автівкою Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі чотирнадцятого року. Вона обійшлася посадовцю у сімсот тисяч гривень. До початку своєї каденції Роман Соха наголошував на необхідності покарання тих, хто грабував країну, обмеженні олігархічних монополій, реформуванні збройних сил і покращенні забезпечення армії. Для свого ж округу обіцяв проведення децентралізації, збільшення коштів місцевих бюджетів, добудову мостів у Запоріжжі за державні кошти та ремонт найгірших доріг.
Та станом на початок двадцять другого року, згідно з даними аналітичного порталу «Слово і діло», Роман Соха виконав лише сімнадцять відсотків своїх передвиборчих обіцянок.
Ну, тут знову-таки повторюються обіцянки е, «Слуги народу» загальні: боротьба з корупцією, скасування недоторканності, притягнення чиновників до відповідальності за незаконне збагачення. З одного боку, депутат хотів е, зробити ще більш прозорим процес декларування. З іншого боку, наприклад, у двадцять третьому році він навіть не підтримав негайного відкриття декларацій. Е, тобто такі полярні речі досить.
Журналісти Суспільного запитали у жителів Дніпровського і Заводського районів, які представляє Роман Соха, що знають про роботу свого народного обранця.
Такого депутата, як Роман Соха, знаєте?
Ні.
А чули про нього взагалі? хоч щось?
Ні, взагалі не слышал.
Такого депутата, як Роман Соха, знаєте?
Знаю.
О, а чули про нього, про його програми?
Не чула.
Не помню.
Не пам'ятаєте? Він балотувався у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Зовсім не помню.
Только чув, а на, на прием и не попал ни одного раза. За что он деньги там получает, я не пойму. А питань багато питань по Заводскому району, потому что самый хуже убитый район Заводский район.
Знаєте?
Знаем, знаем. знаем.
Чули про нього, так?
Конечно, слышали.
А пам'ятаєте, що він обіцяв для району робити?
Ой, да, все обещают, они все. Вообще мы никому не обращаемся, мы же надеемся на свои, всё, на свои власні сили.
Мгм. Угу. Свої власні сили, да? Ви такого депутата, як Роман Соха від цього району, знаєте? Чули, так? А програми його знаєте, що він обіцяв для району?
Не. Ні, не знаю. Ні, не чула.
А про програми, можливо, його чули?
Ні.
Конечно.
Чули про нього, так?
Да.
А він про його програми чули взагалі?
Ой, ну якби чула, але я вже чесно забула.
А взагалі знали, що в нього тут є приймальня?
Е, так, знала, знала.
Мгм. Не зверталися?
Ні, ні. У нас був другий депутат, ми зверталися.
Первый раз слышу такую фамилию.
А як проводять свою каденцію інші обранці від Запорізької області? Які законопроєкти ініціюють та за що голосують? Дивіться вже у наступному випуску програми «Обранці».